Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні пропоную вам зв'язати тапочки-слідочки, які в'яжуться швидко і без всяких заморочок. Для цього потрібно нитки і спиці. Так, я буду в'язати на 38 розмір. Для цього я набираю 44 петлі. Ось, набрала я 44 петлі і в'яжу лицевою в'язкою. З одної сторони і з другої сторони все йде лицева в'язка. І потрібно так пров'язати вгору 15 сантиметрів. Ось такого полотна. Пров'язала я вже вгору, тільки не 15 сантиметрів, а зробила 14. Тому що ця в'язка тянеться, ось так вона тянеться. О. Тепер потрібно скласти ось так. І ці всі петлі набрати на 3 спиці і в'язати по кругу, по колу. Ось. Тут у нас буде п'яточка, і ми зшиємо. Ось. Так, набираємо на 3 спиці і в'яжемо лицевою в'язкою. Теж вгору, але вже по колу. І так, пров'язала я лицевою в'язкою по колу ось 6 сантиметрів. Ось. Тепер потрібно по краях, ось тут і тут, зменшувати петлі. Ось так робимо. Для цього з одного краю ось пров'язуємо лицевою І дві петлі разом. В'яжемо до цього краю, і тут теж дві петлі разом і лицева. Повертаємо виріб, і ззаді те ж саме. Одна лицева, дві разом. В'яжемо лицевими, потім дві лицеві разом і одна лицева. І так в'яжемо до закінчення носочка. Так, дов'язала я, зменшила тут петельки. Тепер ниточку потрібно всередину повернути. І ось такий у нас слідочок получається. Ось так. Тут потрібно зшити. Ось. Ось так. Ось такий слідочок виходить. Ось. І хочу ще зверху крючком обв'язати по колу. Така отділочка, щоб була. Ось так. Пров'язую крючочком. І так виходить. Ось такий слідочок у мене вийшов. Ось підошвочка така. Ось. В'яжіть, і у вас теж все вийде. Звичайно, дуже тяжко в'язати, коли жарко, але хто має бажання, можливість, в'яжіть взимку, такі слідочки знадобляться.
Всім дуже вдячна за огляд мого відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до нових відео. Всім доброго і хорошого дня!